Природоохоронна система, от, яка передбачає і збереження зелених насаджень, збереження парків, збереження нашого регіонального ландшафтного, ландшафтного заповідника Загребелля. От. Для цієї роботи управління запросило до роботи і уклало угоду з кафедрою геоекології нашого університету, педуніверситету. От, і, скажімо так, пан Любомир брав участь в розробленні схеми екомережі Тернопільської області. Вони погодилися зробити схему екомережі міста Тернополя. Власне, і сьогодні ми би хотіли її презентувати для того, щоб десь і журналісти, десь і наші тернополяни могли побачити цю презентацію. А вона буде винесена вже є в порядку денному чергової сесії. В п'ятницю ми її будемо затверджувати. Тому, з вашого дозволу, я запрошу до слова, до слова Царика Любомира Петровича, завідувача кафедрою геоекології Тернопільського національного педуніверситету імені Гнатюка. До